Добрий день. Сьогодні сімнадцяте квітня. Е, Значить, був сьогодні на пасіці, е, обдивився сім'ї. Е, Ну, е, хотілося б зробити аналіз якийсь. Що я можу сказати? Е, Сім'ї е, різні. Значить, е, максимальна сім'я м, знаходиться вже практично на повному корпусі е, і е, має розплоду шість рамок. Е, Тобто чотири рамки повністю печатного розплоду, не просто е, два кулака, а м, більш пів рамки розплода з обох боків і е, має таких чотири рамки. І дві рамки відкритого розплода, е, що запечатують буквально через декілька днів. Тобто шість рамок повноцінних розплода, які е, вийдуть у нас приблизно через два тижні. Вони вийдуть. Тобто шість рамок розплода добавить нам як мінімум три-чотири рамки бджоли, так як рамка не повна, е, то три-чотири рамки бджоли. І якщо вже ми займаємо десять рамок, е, це вже критично для сім'ї, і сім'я зможе зайти в роєвий стан. Е, Дивився прогноз погоди. Погода нас не тішить на цей тиждень. Знову передають дощі. Е, Дивіться, якщо у нас перші рої літають уже е, з першого травня, а до першого травня нам осталось всього лише два тижні, да, е, то почнемо з такого аналізу. Да, якщо рій вилетів першого травня, то він е, міг вилетіти після запечатування маточника. Тобто сім'я зайшла в роєвий стан не першого травня, а сім'я зайшла в роєвий стан як мінімум на тиждень до цього. Тобто зайшла вона десь приблизно двадцятого-двадцять третього квітня е, уже в роєвий стан. Тому зараз саме такий, я вважаю, період, за яким треба слідкувати. Е, е, Тобто холодно зараз, да, і е, розширяти сім'ї корпусами, да, деякі скажуть, небезпечно для розплоду. Але я так не вважаю, тому що якщо сім'я така, як я вам сказав, яка має шість рамок розплода і обсижує всі десять рамок, вона в змозі обігріти свій розплод і не застудити його. Звісно, якщо сім'я на сім там, чи вісім рамок, про це мови не йде. Таку сім'ю ми не будемо розширяти, так як і в неї ще є куди рухатися. Але сім'ї, які вже займають десять рамок і мають шість і більше рамок розплода, то я вважаю, що треба розширяти. Розширяти бажано, якщо у вас сто сорок п'ятий корпус, це дуже вообще гарно, розширяти темною сушею, якщо є така можливість. двісті тридцятий теж бажано темною сушею розширяти. Деякі пасічники практикують ставити Корпус для розширення не зверху гнізда, а знизу гнізда. Я не буду про цей спосіб нічого казати, так як я такий спосіб не практикував. Але я для себе аналіз такий зробив, я буду такі сім'ї вже розширяти. Тому що дожидатися, поки вони зайдуть в роєвий стан через тиждень там, чи через десять днів, я просто не зможу, бо сімей у мене не три, не чотири, і за кожне я не усліжу. Далі, що по сім'ям? Значить, деякі були теплі деньки, сім'ї дуже гарно носили пилок. Тому в кожній сім'ї є як мінімум дві рамки перги. Так що, как би, кормом вони себе таким пергою вони забезпечили. Але не було приноса нектара практично ніякого. Тому в сім'ях нектара нема ніякого, хоч і цвіте абрикос, там зацвіла вже вишня, черешня, дерева не виділяють ніякого нектара, тому у бджіл із кормов тільки зимовалі корма. Або, ну, ті корма, які ви даєте на підкормку. Так як опять тиждень буде дощ, за кормами дуже бажано слідити. Обдивіться свої сім'ї, якщо ви знаєте, які ви кормили, подивіться, чи вони забрали вашу підкормку, і бажано знову поставити їм підкормку. Так як при такому розвитку, як, допустим, п'ять-шість рамок розплоду, сім'я потребляє багато корму, так як на дворі холодно, і вулик треба обігрівати, а на це іде якийсь ресурс. Тому за кормами дивимося уважно. І е, дивимося на, е, по своєму усмотренню. Я нікому не нав'язую свою думку. Е, ну, але для того, щоб не втратити часть пасіки в роєвому стані, е, сім'ї, які набрали вже десять рамок, е, я вирішив, е, буду розширяти. Е, мабуть, уже з завтрашнього дня. Ну от, якось так.